Базова модель САУ М сто дев'ять прийнята на озброєння в США в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Калібр сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Важить машина двадцять сім з половиною тонн. Темп стрільби до шести пострілів на хвилину. Дальність стрільби двадцять два кілометри, а активно-реактивними снарядами до тридцяти.
У світовій практиці самохідні артилерійські установки часто розроблялися на базі серійних танків. М сто дев'ять має оригінальне шасі, і цей майже тридцятитонний монстр розганяється по шосе до шістдесяти кілометрів на годину. За шістдесятирічний строк служби було розроблено близько двадцяти модифікацій М сто дев'ять. Випускалася вона різними країнами. Деякі експлуатанти робили власні модифікації, встановлюючи інші гармати, радіостанції тощо. До речі, майже одноліток М сто дев'ять радянське САУ два С три «Акація» калібру сто п'ятдесят два міліметри за роки виробництва модифікацій майже не зазнала. З нею часто порівнюють західну зброю наші артилеристи, які мають бойовий досвід.
Машини зарекомендували порівняно з нашим старішим зразком м, трошки краще з вигляду по артилерійському озброєнню. Тобто калібр більший, більший спектр боєприпасів, е, тому що так як ми на старішому зразку ми працювали тільки осколково-фугасними або освітлювальними. Да, різні є під, були підривники, але тут є дуже різний вид боєприпасів. Касетні є, є дистанційне мінування, е, осколково-фугасні, тобто старого зразка норвезькі, тобто дуже набагато більший спектр.
Дуже проста надійна машина, а, більш ергономічна, ніж радянські. А, і ну, ви- по використанню питань немає, а, вони використовуються ну, так само, як і використовували акації. Тобто і перехід був дуже легкий, ну, відносно легкий, і ну, дуже хвалять цю машину, вона е, надійна і для людей зроблена.
Як і у багатьох західних зразків гусеневої техніки, М сто дев'ять водій керує машиною не важелями, а штурвалом. Це додає впевненості тим військовим, які, скажімо, до армії керували лише автівкою.
Е, якщо порівняти з старим зразком, це мобільність. Тобто, коли більш е, такий ґрунт твердий, пересувається вона набагато краще, так як е, в неї краща ходова частина. Вона е, маневреніша і вона швидша. Плюс е, по габаритам вона трошки, можна сказати, менше. То, що ствол в неї довший, але сам корпус трошки коротший і можна маскувати її більш зручніше.
Все ж таки М сто дев'ять вважають застарілою. Існують вже більш сучасні системи. Але М сто дев'ять ще довго залишатиметься на озброєнні армій світу.
Вона не відрізняється тим, що в, в неї якась там шалена автоматизація вогню, як, наприклад, у шведській САУ Арчер, де є автомат заряджання, де мінімальна кількість екіпажу, яка взагалі не торкається снарядів, в принципі, все це робить механізм заряджання, все це наводиться автокомп'ютерами. Ну ні, це не про М сто дев'ять. Про дальність вогню, ну, знов-таки, не про М сто дев'ять, тому що в неї використовуються, ну, ще тридцятидев'ятикаліберні гармати, тобто довжиною ствола тридцять дев'ять калібрів, а не п'ятдесят два, як, наприклад, там у П З Х дві тисячі, яка взагалі є найбільш далекобійною САУ, яка є на, взагалі у світі, зокрема із серійних, і у Збройних силах України. Але, тим не менш, М сто дев'ять, вона насправді є однією з найбільш популярних САУ у світі. Більше того, це найбільш популярна взагалі система, арт-система у країнах НАТО і взагалі у цивілізованому західному світі, який закуповував західне озброєння. І перше поле бою, де вона була використана, ще це був В'єтнам. І після цього вона пройшла величезну кількість ітерацій. Тобто от є М сто дев'ять, і є М сто дев'ять А один, А два, А три, А чотири, А п'ять, А шість, і, і саме Паладин А шість і є Паладіном, тобто це його така виключна назва модернізації. Є вже А сім, і, скоріш за все, ця, саме ця САУ, тобто М сто дев'ять, вона залишиться на озброєнні багатьох країн, включно з армією С Ш А, ще багато-багато років, попри нібито те, що, ну, не відрізняється якимось там визначальними характеристиками. Але насправді за, ну, за сумою, скажімо так, всіх характеристик, М сто дев'ять посідає доволі важливе місце у строю, і в тому числі армії С Ш А, і в тому числі Збройних сил України, які її активно використовують.
На цих САУ, які передали нам країни-партнери, наші військові вже, як то кажуть, трошки накрошили ворогів.
Виїжджаємо ми на вогневу кожен день, чергуємо. <coughs> О, зранку виїжджаємо до вечора. Є ціль, виїхали, за хвилин п'ять нам треба зорієнтувати машину, навестися і чекати, коли вже буде до першого пострілу. Влучання було по танку, по Д тридцять, о, відпрацьовували по Б М П. Бувало, і такі були цілі, як ем, сонцепьок їхній, о, такі були, ну це рідкость. Недавно знищили тюльпана мінометно-самоходного. О, працювали, знайшли їхню, де базувалося дві два, три два, два С три, Урал з Б К, о, туди відпрацьовували, там такий в них е, міні, такий район зосередження був. О, по градові працювали. О. А так, в основному працюємо по піхоті.
В Збройних силах України є ще й інші зразки самохідних артилерійських установок, про які ми ще не розповідали. Слідкуйте за проектом озброєння. Вірю в Збройні сили.